Чергова масована атака на країну. Цього разу цілі ворога були і на Хмельниччині. Тож про наслідки повітряного нападу окупантів на область та їх ліквідацію розповів начальник Хмельницької обласної військової адміністрації.
Сьогодні ворог здійснив чергову масовану атаку на території нашої держави і Хмельниччини зокрема. Наші сили протиповітряної оборони продемонстрували високу ефективність. На території області знищено 22 ворожих БПЛА та 3 крилаті ракети. Я щиро дякую нашим захисникам неба за якісну роботу. Проте, на жаль, маємо трагічну звістку. У місті Шепетівка внаслідок атаки на власному подвір'ї загинув 72-річний чоловік. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Щодо руйнувань, зафіксовано пошкодження вікон у багатоквартирних житлових будинках. Також через обстріли виникли перебої з електропостачанням у громадах області. Мною було невідкладно скликано позачергове засідання штабу з питань ліквідації наслідків ворожої нічної атаки. Були заслухані доповіді керівників екстрених служб, підприємств, представників профільних підрозділів обласної адміністрації та керівників громад. Наразі прийнято всі необхідні рішення для відновлення систем життєзабезпечення регіону. Усі служби працюють у посиленому режимі над ліквідацією наслідків атаки. Енергетики вже займаються відновленням електропостачання, аби якнайшвидше повернути світло в оселі наших громадян.